Мені важко прогнозувати, але я думаю, що законопроект про мобілізацію, він вже перейшов із практично необхідної площини в політичну площину. Тобто йде мова про те, що цей законопроект певні політичні сили, які є у нас у Верховній Раді і зовні Верховної Ради, починають використовувати лише в своїх політичних цілях, забуваючи про те, що в Україні є збройний конфлікт і будь-які положення, унормування нових, які потрібні для того, щоб цей збройний конфлікт виграти, вони є обов'язковими до виконання. Так, можуть бути певні речі, які є незрозумілими суспільству. Їх, перше, треба пояснити. Далі. Абсолютно треба говорити з суспільством. Якщо ці речі є неприйнятні і неадекватні, як є в законопроекті про мобілізацію, там стосовно тої ж самої інвалідності, стосовно того ж самого, що державна аспірантура тих, хто здобуває вищу освіту, а це є частина вищої освіти для студентів, є підставою для відстрочки під час особливого періоду, а платна не є, тобто де взагалі, ну, нерівно. Я не говорю тут, що хтось 40 років пішов в аспірантуру, я говорю про тих дітей, які по 20 років, які здобувають вищу освіту. Чому така нерівність? Тобто є певні речі, які перейшли в політичну площину замість практичної площини. І суспільство доведено до того стану, що воно за політичною площиною не бачить реальної необхідності певних дій, які чекають від Верховної Ради для того, щоб підсилити Збройні сили, для того, щоб перемогти у цій війні.
Ну, там же і ініціативи по санкціям цікаві. От, зокрема, давайте Чернєва згадаємо, да, який сказав, що по цьому законопроекту 60 днів буде на те, щоб стати на облік всім, хто не стоїть на обліку. Буде три варіанти: ТЦК, ну, через ТЦК, через онлайн-портал і щось там.
У ЦНАПі.
І у ЦНАПі, да, ще ЦНАПи додадуться до цього процесу. Інакше санкції. Санкції: заборона на виїзд, будь-який виїзд, позбавлення водійських прав. Банківські рахунки начебто не будуть блокувати. Ну, от яка буде реакція, чи це реально реалізувати за 60 днів, всіх поставити на облік? От як ви думаєте, чи система витримає і проковтне таку кількість там охочих?
Ну, оці санкції, про які ви говорили, це частина отої політизації і абсурдних речей, які не сприймає суспільство, але які, напевно, що навіть і не додали б ефективності Україні як стороні збройного конфлікту. Питання постановки на облік – це питання життєво необхідне для держави. Всі зобов'язані виконувати Конституцію. І не тільки громадяни, але й депутати. Нагадаю, але постановка на облік – це правильна річ. Санкції за непостановку на облік, вони можуть бути, які зараз є, вони є в певній мірі неспівмірними. Так? Тобто ми повинні розуміти про баланс цього всього. Верховна Рада і покликана унормувати комітет, зробити цей баланс. Так, можливо, законопроект на вході в Верховну Раду є трошки жорстким або занадто жорстким, дивлячись, хто як його оцінює. Але Верховна Рада і має цей баланс зробити, спілкуючись і обговорюючи цей законопроект. Постановка на облік, серед яких є і учасники ЦНАПи, і інші, ну це абсолютно адекватні, нормальні речі. І те, що Україна собі як занадто цифровізована держава в Європі, а це позитив, може собі дозволити.
Пане Олексію, що ви думаєте по цьому питанню? Так, от спочатку був досить жорсткий законопроект, тепер він стає все м'якіше. Які жорсткі норми там залишаться? Чи залишаться взагалі? Чи він буде вихолощений до такого стану, що, в принципі, майже нічого і не зміниться?
Ви знаєте, я б не про вихолощення говорив і навіть не про санкції. Я насправді проти цих от запропонованих речей з приводу там арешту рахунків, закриття можливості, да, там, правам не керувати автомобілем.
Водійські права.
Відверто скажу свою суб'єктивну точку зору, я проти цього. Але я точно за новий закон про мобілізацію, оскільки він абсолютно змінює парадигму мобілізацію в Україні. Старий закон, він ще радянський, він не відповідає вимогам часу, і ми бачимо, як він є недієвим, да, насправді зараз. В новому законі ми говоримо про відміну призову. В новому законі ми говоримо про запровадження повноцінного патріотичного виховання. Про що експертна середа говорила 30 років? Давайте це зробимо.
30 років, да.
Є приклади Штатів, є приклади Ізраїлю.
Угу.
Що? Ну, мабуть, сиділи якісь прокремлівські деструктивні елементи, і всі ці речі хоронили ще на стадії експертних обговорень.
На тероборону тільки в 22-му році почали там тренувати.
Ні, ну тероборона була і раніше.
Так, ну, це.
Я, як очільник минулому адміністрації місцевих, я вам скажу, що вона була і раніше.
А, о. Так.
Але новий закон вже про сучасний формат її, так, він був у 22-му році, ви абсолютно праві. І те, що вона була раніше потрібна в тому форматі, 100% підтримую, тому що, знову ж таки, відповідально вам скажу, вона здебільшого носила виключно формальний характер, да, документально-формальний, да вам називаємо це речі так. Ну, от. А я б робив більше ставки, більше акценти не на примус. Я б робив все ж таки ставки на верифікацію. От саме про що ви щойно говорили, да, на постановку на облік. Це лайк, це 100%. Друге, про сучасний рекрутинг через приватні компанії по потребам. Це також абсолютно адекватно і дуже правильно, на цьому потрібно робити основний акцент. І третє, потрібно шукати внутрішні ресурси, а не займатися бусиками, чим займається, відповідно, ТЦК.
Ну, це зрозуміло. Але я запитав конкретно про ці 60 днів, пане Олексію.
Вот. Ні.
От 60 днів дадуть всім для постановки на облік, потім починаються санкції чи обмеження.
Да. Так. Угу.
Як це буде в реальності виглядати? Це реально реалізувати?
Та нормально це буде виглядати.
Які будуть наслідки, які будуть суспільні? Ну, припустимо, всім обмежать після цього право на керування автомобілем. Таксисти перші вийдуть блокувати урядовий квартал.
Дивіться, які санкції, скоріш за все, потрібні.
Там, значить.
Які санкції, скоріш за все, потрібно, але не даремно там з'являються ЦНАПи, да, органів місцевого самоврядування, тому що, ну, в ТЦК, враховуючи їхню цю історію з бусиками і всім іншим, да, ну, я думаю, мало було в кого бажання йти. А от, припустимо, зареєструватись онлайн, або якщо ти не вмієш цього робити, ти просто прийди в свою громаду, в ЦНАП, де не буде якихось там <laughs> негативних елементів до тебе, назвемо це так, да?
Пане Олексію, ну як це, ми ж в реальному світі живемо, ми розуміємо, що до останнього всі будуть відкладати, до останнього 60-го дня, потім настане 60-й день, коли почнуть всім казати, друзі, от як було з євробляхами, пам'ятаєте історію з євробляхами?
І зареєструйся. Ну, це питання до Міністерства цифровізації вже, да?
От постійно відкладали, тому що всі не встигали і так далі, і так далі, і проблема накопичувалася. Як це працюватиме, пане Володимире, в реальності, от з вашого юридичного досвіду, скажімо так, ці процеси? Що ви думаєте?
Я перш за все ще хотів звернути увагу, що коли ми говоримо про санкції, ну ми неправильну категорію підбираємо. Є поняття певних обов'язків громадян України. Якщо вони їх не виконують, то має бути певна відповідальність. Це не санкції. Є адміністративна відповідальність. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то воно там і не повинно передбачати тих всіх негативних речей, про які ми говорили, яких собі хтось попридумував, щоб потім це обговорювати 2 дні.
Добре, там.
Це перше. Друге питання. Ми кажемо, коли всі за 60 днів. Ну, хто такі всі, ми повинні розуміти. Це не, це...
І скільки?
І скільки їх є.
Ну це мільйони, да? Це ж про мільйони йдеться.
І чи потрібно комусь, враховуючи там, чи вас, чи мене це робити? Так, це обов'язково потрібно зробити. Але я не бачу в цьому проблеми, тому що, якщо ми говоримо про постановку на облік, ми вже перебуваємо на військовому обліку. І я переконаний, що переважна більшість вже уточнила свої дані і пройшла медичні комісії. У мене і в військовому квитку офіцера запасу вже вклеєно навіть чіп, ну, як називається, він-код до системи «Оберіг». То для мене виконати за 60 днів воно не складе жодних труднощів.
Навіть так.
Я переконаний, що в більшості так само українців. А це все те, хто наганяє, то він повинен оперувати цими категоріями. Хто всі?
Тобто не буде мільйонних черг на 60-й день.
Ніяких санкцій не може бути, лише певна відповідальність юридична.
Не буде такого.
А що 60 днів? Ну це, напевно, зайти так само, як і Дію завантажити.
Ну, я просто згадую ці історії з євробляхами, коли, знаєте, 60 днів, потім ще 60, потім ще півроку.
Ну, давайте так, я перепрошую, да? От ви бачили, да, оцю от фотку з Одеси, де людина там на дерево вилазила, да?
Ну, от він же ж не піде, він буде до...
На, от. Ну і от з цими бусиками і все інше. Я про що кажу, що частина з тих людей, які, ну, просто панічно по цьому питанню налаштовані, вони все одно, дай їм 60 днів чи дай їм півроку, вони все одно не підуть на цю реєстрацію і підуть навіть на санкції, які до них держава застосує.
Ну от.